Привіт всім! Сьогодні хочу показати, вчора оформила замовлення і хочу поділитися з вами, тому що я дуже люблю сама особисто дивитися різні розпаковки. Дуже мені цікаво дивитися, хто що замовляє. Ось тому, як розпаковки в мене не часта справа, тому поділюся таким форматом відео. Ось, вчора оформили моє замовлення і розкажу, що замовила для себе на замовлення для клієнтів. Ось, перші дві позиції, які бачимо, це патчі. Я дуже довго чекала на них, тому що, ну, так стається, що то не висипляєшся, то довго працюєш, то якісь такі новини, і, відповідно, появляються мішки під очима, темні кола, тобто такі проблеми тепер, як то кажуть, частий супутник нашого життя. Ось, тому я замовила собі одразу а, дві чи три пари, вже навіть не пам'ятаю, зараз ми побачимо скільки. Замовила ці новинки, тому що дуже хотіла їх спробувати. Це а, підтягуючі взяла і кофеїнові. А, тут я далі взяла спрей для полегшення розчісування для дівчаток, це для дитини, щоб вона користувалася, бо використовує мій спрей-кондиціонер, і, відповідно, ну, якби, <laughs> тому я її замовила окремо. Також взяла парфумоване мило стік для ароматизації шаф. Дуже люблю всякі такі штучки, аромадифузори, щось для дому, якісь освіжувачі. От, і завжди це все пробую. Хотіла оранжеві взяти, але їх вже немає на складі, тому замовила ці зелененькі. Буду пробувати, який запах, це також новинки нашого каталогу. Також на замовлення в мене є один наборчик наш з протеїнами шовку та кератином. Ось, також його замовила. Також є на замовлення одне мило, новинка з ароматом ягід, наш сервісний збір. Так, далі я взяла собі різних масочок. Ці масочки я вже взяла по нашій акції, там де мінус шістдесят відсотків. Тому що, тому що ну, це вигідно, так як ми збираємося в невеличку подорож, тобто, ну, і я на подаруночки свої масочки, які в мене ще там запаслися, ну, залишилися не відкриті, я беру такий на малесенький такий презентик, подаруночок. Тому натомість собі замовляю нові масочки. Ось, замовила освітлюючу нічну з майораном, також вона йде на ніч, вона не змивна. А також маску плівку оживляючу замовила золотисту, і також в мене закінчується універсальний очисник. Подивіться тільки, яка його ціна. Це, ну, дуже крута ціна, він коштує в каталозі біля триста гривень, а, а по цій акції просто, ну, по смішній ціні. Дуже крутий цей засіб, він, ну, він допомагає, тобто прибрати, ось якщо шукаєте якийсь конкретно універсальний засіб, то цей засіб, він дійсно прибирає всю, весь дім. Тобто навіть взуття, навіть взуття я пшикала, потім кидала в пральну машину і, і відповідно, все дуже круто відпирається. Тому це універсальний дійсно засіб, це вже в мене третя баночка, я вже знову собі замовила, тому що попередньої вже є дуже мало. Та сама історія, це з кисневим порошком, тобто також ціна на нього зараз дуже смішна по акції мінус шістдесят відсотків. Ось, також використовую його і для чищення Якщо забивається раковина. І також дуже люблю ним виводити плями на рушниках, які для рук, тому що, звичайно, пральна машина добре не відбирає ці, ну, як можна сказати, це шкірне сало, яке залишається на самому рушнику. От, тому кисневий порошок дуже круто з цим справляється. Ну і також, звичайно, що це шкарпетки свої дитячі, світлі, білі, тобто також використовую його, тому знову собі замовила про запас по такій ціні. Також в мене закінчився парфумований спрей для тіла, замовила собі цього разу ось такий з зірочками наш. Взяла також попробувати ботокс для волосся, тобто ціна теж смішна. А далі я взяла для себе відновлюючу сироватку, вона дуже допомагає, коли є коли є висипання на шкірі, от тому я вже, здається, це вже в мене третя буде баночка, ну, періодично я її беру, коли є дуже гарна акція, тому цього разу не виключення я також замовила. Пілінг для шкіри голови. Скраб-пілінг я вже один використала і замовила повторно, так як у мене є схильність до лупи, він дуже гарно допомагає очистити шкіру голови і тим самим дозволяє, прибирає ось цей свербіж, який виникає, тобто дуже круто допомагає в такій проблемі. Мені дуже сподобався, тому я замовила повторно. Також взяла для дитини обов'язково сироп для підсилення імунітету. Одну баночку ми вже таку пропили з дитиною. Ось тому замовила повторно для того, щоб, ну, зима в нас ще ціла впереді, тому я роблю між цими сиропами, звичайно, що перерву, і, відповідно, десь за місяць-два знову почну давати цей сиропчик для того, щоб імунітет дитини був міцний і, як то кажуть, дитина, ну, регулярно відвідувала школу, тому що, ну, це потрібно. Ось, це сироп з бузиною, він дуже класний, на смак він просто, ну, прям, ну, дуже смачний, для дитини це як, як цукерка, тобто, ну, вона дуже його полюбила і е, з радістю пила. І з радістю, ну, кожного ранку вона його е, випивала. Його вистачає на місяць часу, е, там іде сто п'ятдесят мілілітрів по п'ять мілілітрів щораночку. Я давала ним, вона йшла до школи. Також замовила ополіскувач для ротової порожнини. Хочу просто попробувати. Ніколи таким не користувалася, якщо чесно, але а, так як воно з'явилося в нас, то буду пробувати. А, також взяла новинку тонік для обличчя з рожевим алоє, так як мій уже майже закінчується. А, сестра замовила також по акції масажне мило мангове. А, також сестра замовила кондиціонер для випадіння волосся, точніше проти випадіння волосся. І також вона замовила сироватку новинку теж проти целюліту. І також я ще собі взяла ось ці терапевтичні пади, щоб знати, що воно таке і з чим його, як то кажуть, їдять. Буду пробувати, як воно до мене доїде. А, і ще одні патчики вже по акції. Також взяла це уже, ці уже засоби. Тут вже йдуть у мене на бонусні кошти. В мене на цьому замовленні було триста гривень бонусних. Я взяла шампунь для дівчаток, так як його нема в акції мінус шістдесят, а по каталогу також там мінус тридцять. Я взяла його на ці кошти і ще додала собі тканинну масочку по Також на ці кошти. От вийшли мені оці два продукти за всього-навсього тридцять гривень. Ось, ось таке замовлення я оформила вчора, і за це все я оплатила всього-навсього дві тисячі триста сорок три гривні. Якщо би я це замовлення оформляла по цінах каталогу, ну, це приблизно би було десь біля шести тисяч гривень. Я не зробила скрін, коли оформляла кошик, але я запам'ятала суму, це була сума або шість з чимось тисяч гривень, ну, тобто це, ну, просто колосальна різниця. Тому я завжди користуюся цією акцією. Ви бачите, як багато я всього замовила для себе по акції, тому що це є дійсно вигідно. Коли ці продукти мені, як то кажуть, буде срочно потрібно, зазвичай, коли срочно потрібно, тоді акцій нема. Тому я завжди дивлюся, що такого я можу взяти собі наперед по класній ціні, щоб потім не переплачувати. Ось, тому ось такий от кошик я сформувала, щось на замовлення, щось для себе, щось для дитини, ось для дому. І, відповідно, я зекономила колосальну суму. Також мені ще повернуть, звичайно, кошти за а, замовлення, за набір, за мило. А, сестра також скине за свої, за своє замовлення кошти. І, відповідно, я, відповідно, з цим, з, з, тобто компанія Livesta дозволяє ось так от економити завдяки таким крутим акціям. Тому користуйтеся також акціями, візьміть собі на замітку, що ви можете економити дуже круто з е, компанією Livesta. А якщо б ми ходили в звичайний магазин, ніхто нам ніяких шістдесят відсотків навіть, ну, тобто, навіть мови нема. Це, це може бути така знижка на, на продукт десь у звичайному магазині, якщо цей продукт вже або просрочений, або десь там підходить, ну, дуже сильно до м, дата до кінця. Ось тому е, користуйтеся обов'язково всіма акціями, розповідайте про ці акції своїм партнерам, розповідайте про акції своїм знайомим, запрошуйте їх зареєструватися і економити для себе. Також можна на цій акції круто заробити, якщо дати своїм клієнтам знижечку, але не цілу, не всіх шістдесят відсотків, а, наприклад, сорок-сорок п'ять відсотків. Тобто для них це також буде вигідно, тому що в звичайних магазинах також ніхто не дає сорок відсотків. А якщо є дисконтні карти в звичайних магазинах, це там п'ять, ну максимум десять відсотків. Ну, це, відповідно, суттєва різниця по коштах. І також ще хочу сказати, що такої якості продукти у звичайних магазинах за таку ціну ви не купите, тому що продукти, які продаються в звичайних магазинах, в ціну цих продуктів закладено вся логістика. Це і доставка до магазину, це і комунальні послуги, оплата працівникам, ось, і оренда приміщення. Тобто ці, це все воно закладено в вартість продукту. Якщо ви у звичайному магазині купляєте продукт, відповідно, ви платите більшу частину вартості за ці, ну, за логістику, за саму логістику, а не за якість продукту. Тому в компанії Livesta можна замовити крутий, якісний продукт за доступною ціною та ще й зі знижкою мінус шістдесят відсотків. Ну, такого немає ніде. Я особисто маю досвід в іншій мережевій компанії, тому я вам з певністю кажу, що такого немає ніде, навіть в інших мережевих компаніях. Тому користуйтеся обов'язково всіма вигодами компанії Livesta. В принципі, у мене все. А ось таке замовлення. Напишіть вам, як ви взагалі а, також користуєтеся для себе такими різними акціями, замовляєте а, і чи розповідаєте своїм знайомим про такі можливості компанії Livesta. Ну і взагалі, як вам взагалі можливості компанії Livesta, хто має вже досвід співпраці, поділіться своїми враженнями, чи вам подобається працювати в цій компанії.